Всім привіт! З вами Вів'єн, і сьогодні я створюю персонажа в рамках колаборації сімерів з однією базою. Всі ми отримали одну і ту ж базу персонажа від Smiling Sun, і тепер кожен має зробити з неї щось своє. Ну а якщо ви ще не бачили відео інших сімерів, то обов'язково переходьте до кожного та подивіться, які персонажі вийшли в них. Посилання на плейлист з відео всіх учасників я залишу в описі під цим відео. Ну а умови цієї колаборації доволі прості. Я можу робити з персонажем все, що завгодно. Змінити зачіску, змінити колір волосся, змінити колір очей, змінити колір шкіри. Я можу навіть зробити його окультним персонажем. Але одне правило все ж таки є. Не можна торкатись повзунків. Ну, тобто я не можу змінити йому риси обличчя або змінити йому тіло. І знаєте, від цього стає ще цікавіше. Цікаво подивитися, наскільки різними можуть бути персонажі, якщо вихідна точка у всіх однакова. Тому ще раз нагадую, обов'язково зайдіть до кожного учасника та подивіться на їх варіант цього персонажа. Ну а ми переходимо до того, яким я бачу цього персонажа. І знаєте, я досить довго сиділа і думала над тим, яким мені зробити його, яку взагалі історію придумати про нього, бо було б круто ще щось розповісти про цього персонажа. Ну і давайте знайомитись, це Тимур. Я не пам'ятаю, я змінила йому ім'я чи ні, тому буде сюрприз. Він народився в сім'ї, де вже є троє хлопчиків, і батьки хотіли ще дівчинку, але всесвіт вирішив по-іншому. Тимур був хлопцем, який ніколи не боявся бути собою. І з дитинства він обожнював яскраві кольори, а особливо рожевий. Його кімната завжди була наповнена м'якими подушечками, світильничками у формі сердечок і плакатами у ніжних тонах. Однолітки багато жартували з його стилю, і він часто отримував за це стусанів. Батьки також не розділяли його поглядів, ну і багато попрікали через це. Мовляв, хлопець повинен займатися тільки хлопчачими справами і любити тільки хлопчачі якісь кольори. Так, вони були стереотипними такими батьками, але Тимур навчився не звертати уваги, адже він знає, що одяг і кольори не мають статі.
І через те, що суспільство його не розуміло, він виріс доволі одиноким, тому що багато часу проводив вдома, вчився грати на піаніно і мало спілкувався з однолітками. Тимур мріяв вирости та стати всесвітньо відомим музикантом, і щоб батьки пишались ним, та надихнути суспільство перестати думати так стереотипно і почати сприймати один одного такими, якими вони є. І от він влаштувався в музичну компанію помічником, де хотів набратися досвіду та почати свою музичну кар'єру. І якось, повертаючись додому після роботи, він встряг в сутичку, яка ґрунтувалася на його зовнішньому вигляді. І в ході цієї сутички він отримав знатних стусанів. Весь в синцях та подряпинах він повернувся додому. Ну а зранку почував себе не дуже добре. А з кожним наступним днем ставало все гірше і гірше. Але, незважаючи на це, він зібрався духом і пішов таки на роботу, тому що, потрібно. Ну а з роботи його відправили, тому що зовнішній вигляд його бажав кращого. І йдучи додому, йому стало настільки зле, що він зомлів. Ну а прокинувся вже на ранок, і вгадайте де? В лісі. В подертому одязі. Він не знав, що трапилось, але списав це на те, що йому стало настільки зле, що він в мареннях пішов не додому, а кудись в ліс. Але почувався він набагато краще, ніж взагалі було до сутички. Він якось добрів додому, і життя, в принципі, стало налагоджуватися, все повернулося в той ритм, в якому він жив до цього. І він гадав, що все повернулося в норму, все тепер добре, але тут неочікуваність. Він знову прокидається в лісі і знову в подертому одязі. І він не розуміє, що сталося, тому що почувався він добре, заснув в своєму ліжку, а прокинувся взагалі не пойми де. І після цього йому ставало все більше і більше страшно, тому що він не розумів, що траплялося. Йому стало страшно засипати вночі, щоб не прокинутись знову в лісі. Але це траплялося знову і знову. Він знову прокидався в тому лісі, на тому ж місці, в такому ж самому стані. І от він прокинувся знову в лісі, але вже не сам, а з якимись людьми, і в імпровізованому таборі. Він був сильно спантеличений та наляканий, але люди поряд з ним були доволі привітні, добрі, від чого він іще був спантеличений і наляканий. Отак от я вмію пояснювати. Угу. І вони його заспокоїли тим, що сказали, чому він прокидається в лісі і весь в такому подертому одязі і нічого не пам'ятає. Тимур тепер вовкулака. <laughs> Гарне слово заспокоїли. Угу, конечно. Це ж так заспокійливо звучить. Ти тепер вовкулака, не зможеш жити серед людей нормальних, поки не приборкаєш себе, і твоє життя іде по одному місці. Живи з цим. Клас. Заспокоїли на всі 100%. Ну і своєму вовкулаці, любителю рожевого, я, звісно ж, додала такі риси характеру, як меломан, одинак та соціально незграбний персонаж. Ну і, звісно ж, напихала всіляких подобається, не подобається, щоб було важче жити. І по традиції ви зможете скачати цього персонажа у мене в галереї. Так сказала, ніби у мене дофігіщо персонажів на скачку і будівель також. Традиція. Так от, ви зможете скачати цього персонажа в мене в галереї і пограти за нього, і подивитися, чи зможе він стати знаменитим і опанувати себе з таким набором характеристик. Ну а я дякую вам за перегляд і сподіваюся, вам сподобалось це відео. Обов'язково переходьте за посиланнячком і подивіться інших учасників. Я бажаю вам гарного вечора і до наступних зустрічей!